Відчувати, як ти жуєш, відчувати тепла їжа, холодна, солона, на який смак вона. От навіть я вчора була на церемонії
Чаювання.
чаювання, да? Вчора була на церемонії чаювання, думаю, о, це можна пити чай отак, це можна просто кожний ковток відчувати, а не як чай, печенька, <laughs> ютубчик. Так що дуже важливі ритуали, і, наприклад, щоб вони були щодня. У мене був досвід медитації 40 днів. Це 40 днів підряд просто має бути медитація. От що би там не було, 40 днів підряд це має бути. Це настільки стабілізовує, тому що ти знаєш, що що би там не було, ракети, не ракети, є світло, нема світла, я не знаю, там діти, не діти. 20 хвилин в день точно ти маєш зробити. І це те, що стабілізовує. Якщо людина має тривожний розлад або високий рівень тривожності, ритуали і планування дуже заспокоюють, тому що є відчуття передбачуваності. Ну, типу, людина знає, що її чекає, і те, на що вона може повпливати.